Різного роду журналістських завдань. Там, зйомка об'єктів з висоти, там, обліт об'єктів, зйомка якихось масових міроприємств. Ну і під ці завдання ми почали підбирати певну модель, яка могла вирішити ці завдання. Ну, ми передивились досить таки багато відео про ці дрони, про ці безпілотні літальні апарати. І <clears throat> було прийнято рішення, що дивитися треба на продукцію фірми DJI, яка випускає, ну, скажімо так, професійну техніку в цьому плані. Серія Phantom. Ну, почали пошуки в інтернеті такого дрона і знайшли в Рівному інтернет-магазин, офіс якого знаходиться в Рівному. До речі, представники інтернет-магазину зараз тут також присутні. От, і дякуючи їм, дуже оперативно був замовлений квадрокоптер фірми DJI, серія Phantom, модель номер 3, яка повністю покриває всі ті завдання, які ми перед ним ставили. <clears throat> Я вчора, до речі, пробував ним політати. Завдання, скажу вам так зразу, не дуже, <clears throat> не з легких. Перший мій політ, який я, на жаль, не записав на камеру, це було щось епічне. Дрон підлетів вверх, потім його трошки знесло в бік, і він зрізав, підстриг мені вазон, який висів при вході в будинок. В усі сторони полетіли <laughs> зелена пилюка, це було як мотокоса, тільки в повітрі. Я з переляку, звичайно, підскочив, схватив його за ногу і посадив <laughs> на землю. Потім я був вже акуратніший. Ну, якщо хтось дивився відео, яке сьогодні опублікували в Фейсбуці, то це вже те, що було після цього форс-мажорного випадку. Коротко по технічним параметрам пройдусь. Це безпілотний апарат, який може знаходитись в повітрі до 25 хвилин. Радіус польоту в нього до 2 кілометрів, діаметр 4 кілометри відповідно становить. Висота підйому, ну, по його специфікаціям описано там не більше 500 метрів, але в принципі, якби люди, які на цьому розуміються, кажуть, що може піднятися вище. Ну, це вже буде дуже, це, напевно, вже можна Рівне разом з Здолбуновим зняти з повітря. Так.
Хотів би окремо сказати про камеру. Дуже досить таки високоякісна камера встановлена на цьому дроні. Вона встановлена перманентно, тобто замінити вже її не можна на якусь іншу. Але якість камери дуже висока. Вона знімає відео в форматі 4К. Це, зараз я так відкрию бумажку. Роздільна здатність 4000 на 3000 пікселів. І відеознімки робить. Розмір, якби, ну, в мегапікселях розмір матриці 12 мегапікселів. Тобто також досить такі якісні і хороші можна зробити фотознімки за допомогою цього дрону. Ну, це, здається, все, що я хотів сказати. Можливо, якісь є питання чи уточнюючі. А, до речі, так. Да. Напевно, я його зараз розпакую і покажу.
Ціна.
Ціна? Ціна залежить, до речі, да. Коли ми підшукували його для своїх потреб, у нас був певний бюджет. І, в принципі, модель цього дрона підбирається вже під певний бюджет. Ну, оскільки це вже така професійна техніка, то, наскільки я розумію, від $650 і там за 2000. І різні є моделі. Конкретно під ваш бюджет, під ваші потреби тоді підбирається певна модель. Покажу вам зовнішній вигляд. Я, чесно кажучи, був трошки вражений. Я думав, це буде коробка раза в 3 більше. А виявилося, що це всього-навсього така от, ну, практично дитяча іграшка, яку я вчора отак за ногу зловив. <laughs> От. Сюди встановлюються гвинти. Ну, це все буде показано вже потім,
Поки що не включай, Андрій, а то будемо як масони зараз.
після тренінгу. Да. Тут я зроблю розруху зразу вам. Так як в себе в дворі вчора навів порядок, <laughs> підстриг вазончики, то тут теж можна таке зробити. Маленька камера, така маленька, здається, тендітненька, але ну, от я вчора знімав ним <clears throat> відео. Я це відео знімав десь на половині якості того, що він може знімати. Ну, я скажу, що я був вражений якістю. Мені дуже сподобалось. Якби. Єдине, що хотілося б, щоб він довше літав, можливо, на одному акумуляторі. Ну, це поки що сучасні технології не дозволяють цього робити. Будемо сподіватися, що, можливо, з'явиться батарея, яка буде довше його тримати в повітрі. Ну і безпосередньо пульт управління. Він цікавий і хороший тим, що сюди можна встановити будь-який пристрій, який працює на базі iOS або на базі системи Android. От у нас є в редакції планшет.
От. Я його сюди вставляю, підключаю через міні-USB чи мікро-USB до пульта. І за допомогою там зв'язка дрона з пультом, пульта з планшетом, я ось тут, як на екрані телевізора, спостерігаю те, що він в даний момент знімає. Причому цікаво те, що відео в тій якості, в якій виставляється за допомогою спеціальної програми, записується на флеш-карту дрона, яка встановлена тут. І також паралельно відео дублюється, записується в планшет, правда, пониженої якості. От. Ну, можливо, комусь так, якби для <clears throat> якихось потреб і такий варіант згодиться, ну, непогано.
Можна оперативно переглянути зразу і взяти матеріал.
Да, правильно. Можна зразу оперативно переглянути, що назнімав, які ролики, можливо, щось підкоректувати, поки ще є заряд батареї. Ну, от.
Андрій, а на скільки часу батарея заряджається?
Батареї хватає, ну, по специфікації на 22 хвилини. Сьогодні я читав до нього специфікацію. В принципі, в інтернеті заявлено 25 хвилин. Тоді або заряджається він 1,5 години батарейка. Того, що тут у цього дрона якийсь, якби, зарядний пристрій. Я не буду його діставати, так, він як звичайний зарядний пристрій, але він якби посилений, написано так в специфікації, який дає, там, який дозволяє за короткий термін часу заряджати повністю батарейку. От вчора я вдома його повністю висадив, і я його зарядив за 1 годину 20 хвилин. Я засік спеціально час. В принципі, нормальний варіант, мене порадувала швидкість зарядки.
Що?
Ще якісь питання?
Андрій, ми от зараз говоримо, що Чебутніков подарував службі надзвичайних ситуацій, да? А вже четверте покоління. Наскільки це відрізняється третє, це четверте?
Третє,
Наскільки, ну,
наскільки відрізняється? Ну, наскільки мені пояснив представник магазину Євгеній Фіщук, там в ньому вже якісь датчики, які контролюють, чи нема поблизу нього якихось
параметри, які там?
Сонари.
перешкод, щоб він, от так як вчора у мене така була ситуація аварійна, то теоретично з квадрокоптером четвертого покоління такого статися вже не повинно. Можливо, ще якісь є відмінності?
Запускай.
Ще все не вивчили, вивчаємо.
Ага.
Ще в саду Через що й прийшов?
Все ясно. Ну, ми теж, ми ще все не вивчили.
<laughs> Повчитись.
Ми теж вивчаємо. Так, будь ласка, якщо якісь, може, ще питання, або я про щось забув сказати.
І ми можемо показати власне відео, яке ви вчора зняли.
А, ну, так, будь ласка. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд, я був вдома. Біля мене бігали мої діти.
Чуть не висоті.
На якій
Це він зараз тільки піднімається. Ну, це в даному відео, хоч воно перше, але воно було знято одним з останніх. Тут я вже трошки освоївся з управлінням. І я вирішив налякати морську свинку, яка у нас живе в клітці. Ну, думаю, як вона відреагує, якщо я підлечу трошки до неї. Вона злякалася.
А де свинка, скажіть? А, вон.
А от вона стоїть, трошки погано видно.
Просто там повітря сильне.
Нікого нема з товариства тваринок.
<laughs>
Тільки не подавайте в службу захисту тварин на мене.
Уже там.
А це з якої висоти пілот?
Це було десь 1,5 метра.
А?
От. Зараз наступна частина, я піднявся над будинком, якби зняв.
Прям над
О,
Це який райончик?
Ні, це район, так звані лінії, біля Струтинська, якщо так дивитися, вона ззаді знаходиться за нами, а там далі
На колонки включи. На колонки можеш включити.
А, то я так я поняла, просто я так не видно.
Сільпо, автовокзал, зараз подивимося потім. Ну так, мені сподобалося.
Камерою можна керувати, повертати вліво, вниз, вправо.
Так, да, тільки що можливо було видно, вона трошки нахилилась вниз, це я за допомогою пульта її сам опустив трошки вниз.
360 градусів, ні?
О, то ти будеш бачити, що в сусідів, да, подивитися?
Да, тут погано видно, але там пригають діти сусідські, вони теж це все бачили, кричать, махають. На жаль, їх
Там
Казав, що ніхто рогатку не
видно.
зума немає, да, в камері?
достав.
Ні, ні, ні.
Зума немає, правильно?
Зума немає, ні.
Та є зум.
Є?
Конечно.
Женя, є зум?
При зуму, ну, під час зйомки не можна зумувати.
Ну да, але Вже 4К потім можна
Якщо
Да, ну, в
зумувати.
4К, то ти можеш обрізати, да, але під час зйомки ти повинен зумувати статично.
такому плані, да. Звичайно.
Пігнав.
О, також можна в хатку так.
Ну, це я вже для себе на аеродром літаю.
Сидиш, дивишся телевізор і літає тобі дрон в руки. Ага.
Тут я вже тренувався в плавній посадці, ну, щоб він не сильно гепав об землю.
Це типу витікити, да?
Якомога повільніше, да, я опускав. От зараз камера повернеться вліво, це я трошки перепутав кнопки. Тут складнощі управління, тому що не завжди розумієш, в яку сторону він повернеться, треба звикати.
Скільки переглядів на цьому? Може, в топ попадеш?
Ну, там було десь 30 переглядів. Другий ролик також схожий на цей попередній. Ну, до речі, от перші рази я пробував літати, от клумба, а над клумбою висять дроти, де розвішується там одяг для просушування. Я пробував прилетіти там десь зазор метра півтора, бо я не зміг, злякався. Такі навиків немає.
Це дуже небезпечно. Навіть Фантом 4 він, ну, через ці сонари він не бачить маленькі перешкоди, він бачить тільки глухі стіни і великі.
Ну, от я ще не було, нема таких навиків, щоб от, через такі от отвори пролітати.
На моніторі чіткіше видно, якась більш реальна картинка на комп'ютері.
Да, воно в інтернеті кому <laughs> так, там набагато гарніше, звичайно.
То проект.
Просто проектор так показує.
Так воно так
Це все було знято буквально з якихось, ну, півгодинки. Буквально було 5 підйомів, 5 посадок тестових. Ну, такі відчуття двоякі. З одного боку і важко трохи ним призвикати до управління все, але з другого боку таке от дитяче таке захоплення, з висоти пташиного польоту дивишся, зовсім по-другому виглядає той район, в якому прожив все життя. Ніколи, але ніколи його не бачив в такому ракурсі. Супер.
Наскільки ти літав метрів над себе?
Ні, ну оце все, що я більше не ризикнув відлітати.
Метрів 20, да?
<clears throat> Ну, це вверх і, може, метрів 20 в сторону, я <laughs> побоявся його трошки.
Щоб ніхто не збив.
Все-таки перший раз то було страшнувато. Десь, думаю, треба виїхати, ну, нам до Бармаків чи десь там, і там попробувати на 500 метрів в сторону його поганяти туди-сюди.
Щоб була хороша погода, щоб не було вітру, то можна.
Да.
А які там є режими польоту?
Режими польоту. Ну, по замовчуванню режим польоту.